Ми часто зустрічали оцей красивий образ короля у масці із фільму режисера Рідлі Скотта «Царство небесне» дві тисячі четвертого року. З ним часто монтують такі поетичні ролики, де він символізує неосяжну зваженість та мудрість монарха, якому вдається контролювати складну політичну ситуацію, навіть будучи дуже хворим і немічним.
When I was sixteen, I won a great victory. I felt in that moment I would live to be a hundred. Now I know I shall not see thirty.
Симптоми складної хвороби він ховає за одягом та за красивою срібною маскою. В цьому відео ми розберемося, чим і як саме хворів король Балдуїн четвертий, чи дійсно він був геніальним полководцем та мудрим королем попри його стан здоров'я, та чи приховував він симптоми хвороби за допомогою срібної маски. Мене звати Стас Дем'янчук, я дослідник історії медицини. Підписуйтесь, ставте вподобайку і погнали. Першим ділом раджу переглянути моє відео про проказу, я там розповідаю, що це за хвороба і чому вона дуже середньовічна. Нагадаю, що Єрусалимське королівство було засноване хрестоносцями відразу після першого хрестового походу на території сучасного Ізраїлю та Лівану. Детальніше про хрестові походи, про заснування та долю Єрусалимського королівства є випуск історії без міфів, я залишу на нього посилання. Наша історія починається більше як через півстоліття після заснування Єрусалимського королівства. В тисяча сто шістдесят першому році в графа Альмарика, брата короля Балдуїна третього, народився син. Було малоймовірно, що племінник короля очолить державу, але король Балдуїн третій раптово помер від дизентерії. Він був ще молодим, нещодавно одружився і спадкоємців не мав. Посів престол брат покійного короля Альмарик. Його ж син Балдуїн став наступним претендентом на трон. Альмарик потурбувався, щоб Балдуїн отримав гідну освіту і у віці дев'яти років відправив його навчатись до Вільгельма Тірського. Вільгельм був прелат, тобто високопоставлений член духовенства, мандрівник та інтелектуал, який славився своєю вченістю. Вільгельм Тірський відомий істориком ще як автор хроніки Єрусалимського королівства. Вчений навчав молодого принца вільним наукам та спостерігав за формуванням його характеру. Ну але королівська дитина – це теж дитина, принц любив бавитися з іншими дітьми. Коли дітлахи щипали один одного нігтями за руки, Вільгельм Тірський помітив, що діти часто зойкали від болю, коли молодий принц Балдуїн абсолютно не реагував, навіть коли його травмували до крові. Спершу всі думали, що таким чином принц показує свою витривалість. Але після кількох подібних інцидентів Вільгельм покликав до себе принца і виявив, що права кисть та передпліччя хлопчика буквально нечутливі до болю. Вільгельм Тірський читав афоризми Гіппократа, тому оніміння кінцівок насторожили його. Він наняв арабських лікарів, щоб вони доглядали за Балдуїном. Те, що це проказа, підозрювали всі, але не спішили з рішенням, бо не було явних зовнішніх ознак, окрім оніміння рук. Згодом почала німіти друга рука і ноги, але знову ж таки не було зовнішніх ознак. Також з діагнозом не поспішали ще з жалю, бо Балдуїн був дуже здібним хлопчиком, розумним і при тому працелюбним. Навіть втрачаючи чутливість у руках і ногах, він прекрасно їздив верхи та фехтував мечем.
При дворі побоювались стигматизації Балдуїна, і якби про його проказу оголосили трохи раніше, скоріше б за все він покинув би двір і вступив би до ордену Святого Лазаря, в якому служили хворі проказою тамплієри, госпітальєри та діти знатних родів. Орден займався охороною лепрозних лікарень і часто брав участь у військових діях. Але дуже раптово від дизентерії помер батько Балдуїна, король Альмарик. Він знав про хворобу сина, але не встиг передати трон комусь іншому. Верховний суд не зміг знайти кращого претендента, і принц Балдуїн був коронований тисяча сто сімдесят четвертого року як Балдуїн четвертий. У віці тринадцяти років він очолив Єрусалимське королівство, державу з процвітаючою економікою та потужною оборонною системою. Попри малі розміри королівства, стабільну економіку забезпечувала низка прибережних міст, які відігравали роль важливого торговельного вузла у Середземному морі. Держава гарантувала своїм підданим захист прав та свободу віросповідання, що приваблювало все більше європейських, мусульманських та єврейських купців, вчених та найманців. Ще кілька років замість Балдуїна керував регент, доки король не став повнолітнім. В цей період його хвороба почала проявлятись та загострюватись. Тіло молодого короля вкрилось плямами, і не було сумнівів, що це прояв складнішої форми прокази лепроматозної. Безперечно, все життя Балдуїн був під наглядом кращих лікарів королівства. Якби ви жили при дворі Балдуїна четвертого, зустріли в саду лікаря і запитали, що таке проказа, він би вам відповів приблизно отак. Проказа – це злоякісна хвороба, що виникає внаслідок поширення у всьому тілі чорної жовчі, через яку псується природа органів, порушується їх будова та форма. На пізніх стадіях проказа порушує з'єднання органів і вони відпадають внаслідок виразок. Це подоба раку, що охоплює все тіло. Іноді вона супроводжується виразками, а іноді ні. У деяких випадках вона триває у хворого дуже довгий час. Якщо ця хвороба і легка, то лікувати її все ж таки складно, а важку хворобу немає надії вилікувати. Проказа, що починається, піддається лікуванню, а хвороба давня зціленню не підкориться. Якщо чорна жовч утворилась з жовтої, то хвороба бурхливіша, більш болісна, прояви її важкі, вона сильніше палить та вкриває виразками, але легше лікується. Якщо жовч утворилась з осаду крові, то захворювання безпечніше і спокійніше і не викликає виразки. Проказа від чорної жовчі, що перегоріла, схожа за своїми проявами на першу вище згадану, але гірше піддається лікуванню. Це цитати із підручника «Канони медицини» авторства перського лікаря Ібн Сіни, латинізовано Авіценни. Ця книга була найпопулярнішим медичним посібником в університетах та в особистих бібліотеках з десятого по шістнадцяте століття. Чи одужували від прокази в середньовіччі, інформації неймовірно мало. Наприклад, зустрічаються окремі легенди про те, що на лікуванні прокази спеціалізувалась медична школа в Салерно, куди спеціально приїжджали і в результаті одужували представники знаті. Медичні підручники того часу проказу невиліковною не називали.
Називають, але сходяться на тому, що лікувати її вкрай важко. Певні форми є невиліковні, але можливість полегшити симптоми або відтермінувати ускладнення є завжди. Спираючись на матеріали ісламських авторів, ми можемо приблизно реконструювати спосіб життя, який вів король Балдуїн четвертий в період від своєї коронації до смерті в молодому віці. Він дотримувався дієти, харчувався двічі на добу, вживаючи тушковане м'ясо курей або перепілок, ячмінний хліб та ячні каші, свіжі овочі, особливо буряк, цибулю порей, капусту та каперси, хліб з молоком та медом, інжир, мигдаль, родзинки. Вина майже не вживав. Щоранку він займався фізичними вправами у вигляді фехтування та верхової їзди. Щовечора відвідував лазню, після чого його обтирали ефірними оліями мирта, квітів винограду та дроку. Найважчий пізній період захворювання після лазні могли втирати соду, сірку, гірчицю, червоний перець, живокіст та м'яту. Кровопускання, скоріше за все, робили рідко або й взагалі не робили. Авіценна радив флеботомію виключно у випадку утрудненого дихання та можливої асфіксії від набряку шиї. Якщо ви ще не бачили, то обов'язково подивіться моє відео про історію кровопускання. Але час від часу, раз у місяць точно, королю могли давати проносні або блювотні засоби. Регулярно Балдуїн приймав відвари, у складі яких було від п'яти-шести інгредієнтів до кількох десятків інгредієнтів. В основному це були рослини із південноазіатського регіону. Ефективність цих рослинних ліків неможливо довести або спростувати без спеціальних лабораторних досліджень. Але ми можемо припустити, що один описаний спосіб з цілком більшою ймовірністю може допомогти одужати при легкому перебігу або на ранній стадії прокази. Розсіл з гадюки, юшка з гадюки, втирання мазей та олій із відваром гадюки, вино на гадюках. Авіценна і низка інших авторів називають гадюку дорогоцінним засобом при проказі. Він навіть додає, що прокажені часто одужували після невдалого замаху на їх життя через укус гадюки. Доведено, що компонент фосфоліпаза А два, якого в отруті змії міститься чимало, володіє бактерицидною дією проти грампозитивних бактерій. Фосфоліпаза має здатність розщеплювати фосфоліпіди, основні компоненти клітинних мембран, внаслідок чого грампозитивні бактерії гинуть. Мікобактерія лепри грампозитивна. Цей момент потребує дослідження in vivo, але теоретично при легкому перебігу або на ранніх стадіях використання гадюк цілком може сприяти повному одужанню від прокази. При способі лікування юшкою з гадюки користь нерідко проявляється не відразу, але потім стає явною, а іноді одужання передує втрата на кілька днів розуму. Ознакою користі від гадюки та приходу до того часу, коли слід утриматись від її вживання, служить те, що тіло прокаженого набрякає, він позбавляється розуму, а потім з нього злазить шкіра, і він видужує. Якщо у нього не каламутиться в голові, а його тіло не набрякає, то таке лікування слід повторити ще раз.
По суті, ісламський вчений описав ефекти від інтоксикації отрутою, які могли виникнути після регулярного вживання юшки з гадюки. Набряки, лущення шкіри та помутніння пам'яті з'являлись як побічний ефект, коли в організмі була висока концентрація фосфоліпази А два, ймовірно, достатня для терапевтичного ефекту проти прокази. Можемо зробити висновок, що ймовірність вилікувати проказу була, але це залежало від багатьох факторів, наприклад, від складності захворювання, досвіду і спеціалізації лікаря та ваших фінансів. У короля Балдуїна була агресивна лепроматозна форма хвороби. Всі згадані методи лікування могли тимчасово полегшувати його самопочуття, але вилікувати проказу ні на ранній стадії, ні пізніше не вдалося. В період регентства, тобто поки король Балдуїн не досягнув повноліття, сусідній правитель САЛАДІН займався завоюваннями мусульманських князівств в Сирії, стрімко розширюючи свою імперію, відому як Аюбідський султанат. Регент Балдуїна, Раймунд третій граф Тріполі, був слабкодухим і не бажав вступати у конфлікт із Саладіном. Він уклав з ним перемир'я і, власне, цим дозволив оточити Єрусалимське королівство з усіх сторін. Балдуїн четвертий рішення свого регента не підтримував, але не міг вплинути на ситуацію, оскільки був неповнолітній. Він не мав сумнівів, що САЛАДІН, отримавши колосальні ресурси від всіх приєднаних земель, вторгнеться і в Єрусалимське королівство. В тисяча сто сімдесят шостому році Балдуїн досяг повноліття і приступив до обов'язків короля. Першим ділом він розірвав перемир'я з Саладіном і почав готувати плани наступу на Аюбідську державу. Через рік САЛАДІН таки знайшов можливість вторгнутися у Єрусалимське королівство з великим військом, яке переважало по чисельності війська Балдуїна в чотири-п'ять разів. шістнадцятирічний Балдуїн діяв рішуче. Розуміючи, що сила Саладіна в чисельності, прокажений король маневрував, вичікуючи слушної нагоди, після чого атакував розсіяне військо Саладіна біля фортеці Монжезар. Військо мусульманського ватажка було вщент розбите, а сам САЛАДІН ледь врятувався втечею з поля бою. Балдуїн четвертий особисто очолював атаку. Чи не найвідомішим зображенням битви при Монжезарі є картина французького художника Шарля Філіпа Ларів'єра, намальована в дев'ятнадцятому столітті. Тут Балдуїн, сліпий від прокази, без маски та на ношах віддає накази власному війську. Це все не відповідає дійсності і є плодом уяви художника. Тоді Балдуїн ще не був сліпий і був здатний їздити верхи. Кілька джерел згадують, що він брав участь у битві в перших рядах, і більш реалістичними є середньовічні зображення, де молодий король атакує ворога списом. Ліва рука в нього вже не функціонувала, але правою рукою він відмінно вправлявся зі зброєю. Сідати та злізти з коня йому допомагали. До речі, в цій битві він ще й одночасно був хворий на малярію. Неймовірно сильний персонаж. Саладіну знадобиться цілих десять років після нищівної поразки під Монжезаром, щоб відновити військовий потенціал Аюбідської держави. Наступне десятиліття кордони Єрусалимського королівства укріплювались, країна процвітала економічно та духовно.
Але стан Балдуїна четвертого невпинно погіршувався. Він неодноразово намагався зректися престолу на користь своїх кузенів із Франції, але вони відмовляли. Через проказу сам він дружини і дітей не мав, що було причиною розколу серед його лордів, які боролись за власні позиції та вплив. З тисяча сто вісімдесят третього року прокажений король уже не міг пересуватись самотужки, також у нього не функціонували обидві руки. Він втратив здатність моргати, через що рогівка очей висохла і він осліп. Балдуїн був змушений залишити владу, зробивши регентом свого недалекого швагра Гвідо Лузіньяна, якого ніхто не любив, але вибору не було. Наскільки реальною була оця легендарна сцена з фільму?
I will send you my physicians.
Salam alaikum.
وعليكم السلام.
Коли САЛАДІН взяв в облогу замок Керак, Балдуїн був сліпий та немічний, але при повному глузді. Він не зміг довірити важливу військову операцію не дуже надійному швагрові, тому відкликав свою відставку, звільнив Гвідо Лузіньяна із регентства і відразу особисто очолив військо. Пересуваючись на ношах між двома кіньми, Балдуїн вирушив знімати облогу із замку Керак. Присутній особисто, він тимчасово об'єднував ворогуючих між собою християнських лордів. Але такої зустрічі між правителями не було. САЛАДІН боявся Балдуїна, тому як тільки дізнався про наближення його війська, зняв облогу і поспіхом покинув Єрусалимське королівство. Через два роки після цього король Балдуїн четвертий помер. Йому було всього двадцять чотири роки. І по класиці після його смерті між лордами королівства почався фатальний розбрат. Той самий недалекий швагро Гвідо Лузіньян стане королем та з тріском втратить все військо у битві біля згаслого вулкану Хаттін. САЛАДІН знищить Єрусалимське королівство і зробить його частиною Аюбідського султанату. До прокази в середньовіччі ставились з побоюванням, прокажених людей намагались уникати, а прокажених правителів часто вважали нездатними керувати державою. Але Балдуїн четвертий був виключенням по всіх пунктах. Мусульманський історик Імад ад-Дін аль-Ісфахані писав: незважаючи на хворобу, піддані були вірні йому. Вони всіляко підбадьорювали його, вони звеличували його, прагнули зберегти його на троні і не звертали уваги на його проказу. Після неуспішного сьомого хрестового походу старий чоловік у Дамаску сказав одному хрестоносцю: «Я бачив час, коли єрусалимський король Балдуїн, який був прокажений, побив САЛАДІНА, хоча він мав лише триста озброєних людей проти трьох тисяч мусульман. Але тепер ваші гріхи дійшли до такої міри, що вас ганяють по полях, як худобу». І останнє питання, чи дійсно він носив таку срібну маску, як у фільмі. Вільгельм Тірський писав, що Балдуїн ніколи не був ізольований, і гості двору завжди дивились на його обличчя із жахом або співчуттям. На всіх середньовічних ілюстраціях прокажений король зображений без маски. Ми можемо припустити, що якщо він і прикривав обличчя, то це було рідко і це не запам'яталось як його особливість. Ідея одягнути Балдуїна у срібну маску належала сценаристу фільму «Царство небесне» Вільяму Монагану.
Друзі, каналу важлива ваша підтримка, бо плани у нас наполеонівські, а ресурси відсутні. Тому поставте люкс, прокоментуйте це відео і поділіться з друзями, цього уже буде достатньо. Але якщо ви вже задонатили для зе ес у і у вас залишилась лишня гривня, в описі є посилання на BuyMeACoffee та банківські реквізити. Також щиро дякую студії Подкаст Бюро і класично нагадаю, що тут можете знімати свої медіапроєкти. Посилання на інстаграм також залишу в описі. Бережіть себе, па-па!